Петанк – соціальний вид спорту та гендерно-рівна гра, доступна і цікава усім віковим категоріям. А ще й віднедавна елемент реабілітації і ресоціалізації військових та осіб з інвалідністю в умовах війни та післявоєнного часу. В Україні реалізують проєкт «Петанк як засіб реабілітації і відновлення».
З дві тисячі двадцять третього року наша федерація підписала меморандум про співпрацю з Міністерством охорони здоров'я. І з того моменту петанк став е, як обов'язковою частиною реабілітації е, в розділі «Адаптивний вид спорту», який допомагає нашим хлопцям і дівчатам е, відновлюватись після бойових дій. Ми почали їздити по реабілітаційним центрам для, е, для того, щоб працювати з хлопцями. Е, наших, е, наших колег з Європи це дуже сильно зацікавило, і тому вони наразі сьогодні тут, для того, щоб більше дослідити це питання і далі вже працювати над досконаленням програми.
Наразі проходять тренінги на базі реабілітаційного центру в Ужгороді. Ідея – мотивувати ветеранів до рухової діяльності, витягти з дому, долучити до соціуму, а в подальшому крок за кроком – це нові емоції, нові досягнення, маленькі і великі перемоги на шляху до психоемоційного відновлення.
Це можуть бути люди і на кріслах колісних, і хлопці, які мають протези, навіть не один протез. Це можуть бути люди із множинними контузіями, які мають порушення у координаційній сфері, але гра настільки проста і доступна за своїми правилами, за своїми фізичними вимогами, що навіть люди, які мають важкі поранення вогнепальні верхніх кінцівок, наприклад, і мають порушення м'язові і неврологічні, вони дуже просто беруть кульку і починають за декілька хвилин грати.
Наразі петанк адаптували до гри не тільки просто неба, а й у приміщенні, аби грати у лікарні, реабілітаційному центрі, врешті й на фронті під час затишшя. Решта – це компактна територія, шість металевих куль, прості й доступні правила гри, тобто мінімум затрат з максимальною віддачею для відновлення психоемоційного стану учасників та активного відпочинку.
Дуже важкий пункт такий, який хлопці мають пережити, і кожен приймає його по-своєму, це взагалі сприйняти себе після цієї травми, так би мовлячи, психологічним сленгом, себе в новому тілі. Іноді травми бувають настільки важкими, що вони дуже довго звикають до того, що у них будуть протези, що у них з'явилось крісло колісне, яким теж треба вчитися користуватися. А коли ми залучаємо їх до гри, виходячи в парки, виходячи на територію і в ігровій формі, вони більш просто адаптуються.
Як ветерани та члени їх сімей у реальності реагують на гру, з перших вуст розповів учасник бойових дій, зараз фізичний терапевт Михайло Парфьонов.
Наша задача – це відновлення, реабілітація, лікування. І петанк дуже-дуже підходить ця гра для Відновлення військових, їх рухових функцій, їх ментальних здібностей, відновлення когнітивних функцій. Це групова гра, вона соціалізуюча, вона об'єднує, розвиваються такі функції, як влучність, спритність, витривалість, сила і все це поєднання з ментальним здоров'ям. Тобто хлопці дуже-дуже задоволені.
До реалізації проєкту на Україні залучатимуть тренерів з-за кордону, які не тільки будуть навчати безпосередньо ветеранів, а й передаватимуть професійні навички і досвід місцевим фахівцям.
They participated on a training camp of, uh, of our international training center S I E P.
Проєкт унікальний у світі. Наша мета – передати наші знання і досвід українцям. Ми приїхали заохотити, підтримати і надихнути створити щось велике та важливе.
I am in contact with them uh, for the for uh, feeling it's important for me to be in contact with them during the last two or three <clears throat> years.
Адже магічні кулі передають енергію і дають позитивний заряд. Петанк – це більше, ніж спорт. Він може надати сенс життя, особливо для осіб з інвалідністю. Коли почув про цей проєкт, одразу погодився долучитися.
From this time, I'm uh, the coach of Kazakhstan national team.
Довго обговорювали реалізацію проєкту і вийшли з таким рішенням – провести такого роду тренінг, аби підготувати інструкторів з петанку як адаптованого виду спорту.
Okay, so after discussion and so on, so we, we started with this seminarium today. And uh, I also discussed with the president of the World Federation, Claude Azema, to put up a program between the federation with the players.
Також говорив і мав домовленість з головою Всесвітньої федерації петанку про підтримку цього проєкту іншими федераціями, а також медійниками світу.
And I, when I heard about this uh, program for, for the soldiers and invalid people, I came back saying, wait, we have to do something.
Так зможемо залучити більше міжнародних партнерів, спонсорів, аби обладнати більше майданчиків для гри та підготувати більше тренерів.
Для мотивації і заохочення ветеранів залучатимуть до змагань з петанку. До слова, два чемпіонати України з петанку планують провести на Закарпатті.